Погано, дуже погано, що молодих забирають зараз до армії. Хай б закінчилася скоріше та війна.
Негативно, бо маю чотири хлопа в хаті. Він пішов у воєнкомат по повістці. Пішов.
Прекрасно. Ну кожен має захищати свою країну. Навіть інваліди можуть сидіти і теж нажимати кнопки.
То правильно роблять, ну то хай. А хто буде захищати батьківщину? Хто то повинен захищати?
Мобілізація ставлюся положительно. Я офицер запаса. Вот. <clears throat> Мы тоже прошли войну. Я десять років воевал. чотири роки Карабах, чотири года Придністров'я. Всіх молодых хлопцев, которые не байдужі, не сидите по кафешкам, не курите, не наркоманьте, а идите с гордостью захистите свою батьківщину. Она плачет, она хочет, чтобы вы помогли.
Ну, потому что надо менять тех, кто там стоит, как бы тоже. Вот, мобилизация, это же не значит, что всех, что забрали, на передовую пустят. Как бы, ну, половину поставят сзади, половину еще где-то, кого-то оставят на оборону, как бы также и областей. Вот. Нормально отношусь.
Ну, я рахую, що туди мають брати підготовлених людей і досвідчених в тому питанню, а не так список прийшов, мобілізація, і хлопців непідготовлених кидають.
Моя думка, мобілізація повинна бути. І е, захищати країну повинні самі, ну, мешканці, так, будемо говорити, народ, громадяни тої країни, де е, така необхідність є.
На рахунок мобілізації це несправедливо, бо ті, що вертаються звідтам ранені, без ноги, їм просто держава не дає е, той, такий їхній квиточок, що вони були в зоні АТО і вони не можуть собі операцію зробити. Дуже багато таких випадків є. В армію військових і депутатів в першу чергу. Нехай йдуть вони.
Ну, то треба захищати Україну.
Добре відношуся до того, до, що беруть хлопців, най ще вчуть. Як не підуть воювати, то хоч будуть вміти на майбутнє щось захищати.
Потрібно захищати батьківщину. От, мій чоловік, він якби готовий, як тільки так і зразу піде.
Хочу сказати, що, звичайно, кожен мужчина має захищати свою землю. Якщо вважає себе мужчиною, здоровим, ставлюся добре до мобілізації. Тому що потрібно це, тому що людей багато вже потрібна ротація, перш за все, люди виснажуються.
Ну, позитивно, якщо вона буде проходити на рівні забезпечення і, скажімо, коли дійсно будуть люди відправлені, забезпечені і будуть мати чим воювати.
Це дуже складно відповісти, тому що воно нібито як патріоти до цього ставляться дуже, ну, позитивно, тому що мають бути хлопці, які обороняють нашу Україну і щоб ми якось вистояли у цій війні. Але з іншого боку, ну, я чисто як людина дуже тішуся, що поки що вона не торкається моїх найближчих людей, тому що це справді страшно. І ті хлопці, які вертаються звідти, це, ну, їхня психіка, це не порівняти людину до і після.
Позитивно, так і має бути. Треба захищати батьківщину.
Якщо коротко, треба мобілізовувати той, хто вміє воювати.
До мобілізації позитивно. Позитивно, тому що е, мужчини повинні захищати свою, свою націю, своїх жінок, свої доми.